Постанова іменем України вступна резолютивна частина двадцять дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Ірпінський міський суд Київської області, складі головуючого судді Нікуліна при секретарі Дегтяр. Розглянувши у відкритому судовому засіданні приміщення Ірпінського міського суду Київської області адміністративну справу за позовом Мельничука Богдана Омеляновича до Ірпінської міської ради Київської області про визнання протиправними рішення розпоряджень їх скасування, поновлення на посаді, стягнення середньомісячної заробітної плати за час вимушеного прогулу встановити. До Ірпінського міського суду Київської області надійшов зазначений вищий адміністративний позов. Враховуючи те, що для виготовлення контексту рішення необхідний значний час, керуючись частиною третьою статті сто шістдесят КАС України, суд оголошує резолютивну частину рішення. Згідно із вищевикладеним, керуючись статтями двадцять шість, сорок два, сорок шість, сорок сім, п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями двадцять чотири, сім, дванадцять, сімдесят один, вісімдесят шість, дев'яносто чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив визнати протиправним, скасувати рішення Ірпінської міської ради двадцять сьомого нуль шостого чотирнадцятого року за номером чотири тисячі сто двадцять чотири п'ятдесят сім шість про дострокове припинення повноважень секретаря Ірпінської міської ради Мельничука Б О. Визнати протиправним, скасувати рішення Ірпінської міської ради від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року під номером чотири тисячі сто двадцять п'ять п'ятдесят сім Римський шість про обрання Денисенка Івана на посаду секретаря Ірпінської міської ради шостого скликання. Визнати протиправним, скасувати розпорядження міського голови Ірпінської міської ради за підписом секретаря ради від другого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року за номером сто дев'ятнадцять О про дострокове припинення повноважень. Визнати протиправним, скасувати розпорядження міського голови Ірпінської міської ради за підписом секретаря ради від другого нуль сьомого чотирнадцятого року за номером сто двадцять О про виконання обов'язків. Поновити Мельничука Богдана Омеляновича на посаді секретаря Ірпінської міської ради Київської області двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року. В іншій частині позову відмовити. Постанову в повному обсязі буде виконано до нуль першого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року. Постанову може бути оскаржено до Київського апеляційного адміністративного суду через Ірпінський міський суд шляхом подання апеляційної скарги протягом десяти днів з дня отримання копії постанови суддя підпис.
Слава Україні!
Така громада.
Буде коментар на пресу.